Які фото, відео та ілюстрації краще всього продавати на платформі Shutterstock у дві тисячі двадцять третьому році? І краще всього нам розкаже про це сама платформа Shutterstock, адже вони публікують гайд з рекомендаціями, які теми будуть найбільш актуальні і які фотографії вони чекають у себе на сайті. Давайте подивимось на цю статтю разом. Ось вони опублікували, які теми фотографії будуть найбільш актуальні у липні. Це моя найулюбленіша частина, тому що якраз нещодавно я робила відео про те, як використовую ей ай для того, щоб зробити абстрактні ілюстрації, які я вже завантажила на Shutterstock. І якраз Shutterstock каже, що вони і шукають такі ілюстрації, наприклад, колажі у сучасному стилі, які поєднують різні візуальні ефекти, або ілюстрації імпресіоністські, чи піксель-арт, чи ваш е, унікальний стиль, який ви робите. І коли ви публікуєте таку роботу, обов'язково використовуйте цей хештег. Наступна тема, яка буде популярна влітку, це повернення до навчання в університет. Сюди ви можете додавати, наприклад, фотографії зі своїх навчальних класів, з гуртожитків, з того, як проходить навчальний процес, як ви зустрічаєтесь зі своїми одногрупниками, одногрупницями. Ось хештег для публікації за цією темою. Наступна тема – це репрезентація різних людей за роботою, як зображено у прикладі, де людина у візку працює в офісі. Це можуть бути і інші варіанти із презентації менш репрезентативних груп людей і як вони можуть працювати і показувати це як нормальною практикою. І обов'язково додавайте цей хештег при публікації таких фотографій, щоб їх знайшли. Останнє, це, як на мене, найпростіше, це фотографії, де зображене таке природнє освітлення. Якщо ви знаєте поняття golden hour, коли гарно сідає сонечко. Власне, фото і відео із категорії Nature Light Lifestyle треба робити із моментами повсякденного життя, чогось такого теплого, емоційного і справжнього. Наприклад, як граєтесь із дітьми вдома, або як займаєтесь прибиранням. Можливо, як ви зустрічаєтесь з друзями на закаті сонця. Також можна робити чуттєві і ніжні знімки із ранішнім світлом на сході сонця, або якось обігрувати цікаво тіні. Для цих фотографій використовуйте ось цей тег. Також не забувайте, що при публікації своїх фотографій треба повністю описувати їх, додавати релевантні теги, і ті, що я зазначила у відео, це є лише додаткові, які допоможуть вам у просуванні.